Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2024-2025 років. 9 серпня 2024 рік, матч чемпіонату України, це був другий тур. Рівенський Верес у себе вдома у Рівному на стадіоні Авангард. Команда приймає київське Динамо Олександра Шовковського. 1-2. Динамо Київ перемагає. Переможні м'ячі Миколи Шапаренка та Віталія Буяльського принесли Динамо Києву перемогу. За Верес забивав Шарай. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Рівненський Верес, Шандрук, головний тренер команди, 4-4-2. Стартова розстановка Вереса: Кожухар ворота, Гончаренко, Мельник пара центральних захисників, Протасевич, Вовченко по флангах, Сікіра, Аугусто, Кльоц, Дахновський, Шарай півзахисників, Степанюк, Мрвалевич у нападі. Мрвалевич, Степанюк у нападі. Це стартова розстановка Вереса. Київське Динамо. Олександр Шовковський, головний тренер команди. У воротах Руслан Нещерет, пара центральних захисників Тарас Міхавка, Денис Попов, Тимчик, Дубінчак по флангах, Коля Шапаренко, Андрієвський, опорні півзахисники, Віталій Буяльський, атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Назарій Волошин по флангах та Владислав Супряга у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Друзі, якщо говорити про сам матч, то кияні заволоділи ініціативою. Більше команда Олександра Шовковського володіла м'ячем, більше кияни атакували, створювали моменти. І в кінці кінців, друзі, вже на 15-й хвилині Динамо Київ відкриває рахунок у матчі. До речі, ще пригадується момент на 15-й хвилині матчу. Це ще момент до гола, коли кияні провели хорошу атаку. Віталій Буяльський, передача, Супряга, вихід 1-1. Супряга! Не зміг переграти вратаря рівненського Вереса. Але буквально вже, по суті, вже в наступній атаці кияні організовують свій наступ. Київське Динамо атакує. Віталій Буяльський, передача на Дубінчака. Дубінчак віддає передачу на Колю Шапаренка. Удар Колі Шапаренка. Гол! Коля Шапаренко! 15 хвилина матчу. Владислав Дубінчак! Друзі, перепрошую, це був не Владислав Дубінчак, це був Владислав Кабаєв. Друзі, перепрошую. Саме Владислав Кабаєв! Владислав Кабаєв! Побачив вільного Колю Шапаренка, і Коля Шапаренко наносить шикарний удар в дальню дев'ятку. 1-0 стає рахунок. Динамо Київ відкриває рахунок на 15-й хвилині матчу. Кияні продовжували володіти ініціативою. Віталій Буяльський дуже здорово виглядав.
Супермомент у киян виникає ще там на 20-й хвилині матчу, коли київський «Динамо» проводить свою атаку. Віталій Буяльський, подача, Шабаренко! Момент у Шабаренка! І не вдається забити гол київському «Динамо». Які же були хороші моменти. 36-та хвилина матчу, «Динамо Київ» втікає в перспективну контратаку. Шапаренко в 3 в 2, по суті, контратака. Шапаренко, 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 передача, момент, Волошин, удар! І вибиває м'яч футболіст Вереса майже, ну не з лінії воріт, але вже перекинув вратаря Назарій Волошин, але захисник підстрахував Верес. Там ще був один удар по воротах. То ще потім був момент, коли Волошин підхопив м'яч, намагався зробити скидку. Який же момент був у київського «Динамо». Не вдалося киянам реалізувати свої нагоди. Рівняни під кінець першого тайму також намагалися якийсь момент створити, але перша 45 хвилинка завершиться. 0-1. Динамо Київ перемагає. Навіть не 0-1, 0-2, тому що ще на 44-й хвилині матчу київський «Динамо» проведе свою атаку. 44-та хвилина матчу. Бачите, друзі, ну да. 44-та хвилина матчу. Кияні атакують. Одна з останніх атак. Дубінчак, передача на Колі Шапаренка. Шапаренко бачить Віталія Буяльського. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський! Пробиває Віталій Буяльський. Робить рахунок у матчі 0-2 на користь київського «Динамо». Віталій Буяльський! Робить рахунок у матчі 0-2 на користь київського «Динамо». Дуже прикро, м'яч не зміг відбити воротар Вереса, да, м'яч так поміж ніг, знаєте, пролетає. Але «Динамо» забиває другий м'яч, все-таки забиває по ділу. Тому що справді кияні домінували, більше були по воротах, більше і м'ячем володіли. Тож, друзі, на перерву команда йдуть з рахунком 0-2 на користь київського «Динамо». На другий тайм у рівнян вийде Кучеров, Гакман, Гайдучик, Світюха, Кампас. У «Динамо Київ» вийде Пономаренко, Піхальонок, Брагару, Біловаров та Лондейк. Другий тайм, глобальна картина матчу не змінюється, київське «Динамо» продовжує домінувати, кияни продовжують створювати моменти біля воріт суперника. Дуже хороший матч від київського «Динамо». Пригадується момент Віталія Буяльського. Ні, не Віталія Буяльського. Якщо не помиляюся, то у Біловара був момент. Ні, друзі, вибачайте, не у Біловара. Звичайно, що якщо не помиляюся, то якраз той момент був у Брагару. Та Брагару пробивав на 55-й хвилині матчу повз ворота. Рахунок 3-0 був ближче, ніж рахунок 1-2. У київського «Динамо» було більше моментів, але Верес дочекалася команда з Рівного свій шанс. Вона його знайшла на 62-й хвилині матчу. Рівняни дочекалася свій золотий шанс. Іде довгий виніс уперед. Нічого біди не предвіщає, здавалось так. Нічого біди не предвіщає. Руслан Нещерет виходить з воріт.
Намагалась там захисник і воротар, я так розумію, не порозумілися. Віддавав передачу Руслан Нещерет. Тут Шарай, м'яч перехоплює, удар по воротах і гол! 1-2, стає рахунок, Шарай! Відквитав один м'яч Шарай. Рахунок у матчі стає 1-2. Верес один м'яч команда з Рівного відквитала. Але потім кияні вже там в наступній же атаці могли третій м'яч забивати. У Брагару хороші були моменти. І справді пригадується його удар на 63-й хвилині матчу. Воротар Рівненського Вереса переводить м'яч на кутовий, ще пригадується момент, коли Віталій Буяльський, Віталій Буяльський, Віталій Буяльський пробиває по воротах, Віталій Буяльський. Воротар Рівненського Вереса рятує свою команду. Хороші були моменти у київського Динамо. Ще пригадується момент у Дубінчака на 72-й хвилині матчу. Абсолютно один. Ні, друзі, не Дубінчака, Максим Брагару. Абсолютно один. Максим Брагару залишається біля воріт. Пробиває Максим Брагару, але не забиває. Не забиває Максим Брагару. Дуже близькими були кияні до третього забитого м'яча. Під кінець матчу, до речі, друзі, там дощити стало. Рівному такий дуже сильний дощ пішов. І, в принципі, рахунок 1-2. Ви знаєте, нібито кияни були близькими, да? До третього забитого м'яча кияні домінували і все по ділу було, вони перемагають, але все одно рахунок 1-2, рахунок слизький. 4 хвилини, компенсовує суддя, Верес іде на штурм. 93 хвилина матчу. Футболіст Вереса, удар, удар по воротах. І Руслан Нещерет показує дивовижну, дивовижну просто реакцію. Потім у київську Динамо йде контратака. Вдається обіграти воротаря, порожні ворота, удар! І не забиває Пономаренко. Молодий хлопчина міг забивати третій м'яч, але не вдалося йому реалізувати свою нагоду. Але київське Динамо Олександра Шовковського у Рівному 9 серпня 24 року кияни перемагають рівнян з рахунком 2-1. Голи Колі Шапаренка та Віталія Буяльського принесли київському Динамо перемогу. За рівненський Верес забивав Шарай. По статистиці, друзі. 16-6 за ударами по воротах перевага київського Динамо, 7-2 за ударами в ствір перевага київського Динамо, 4-4 за кутовими рівновага, 64-36 володіння м'ячем перевага київського Динамо, 16 порушень правил рівненського Вереса, 5 жовтих карток, у київського Динамо 10 порушень правил, 3 жовті картки. А по статистиці, друзі, ми з вами бачимо, що кияні переграли Верес, і м'ячем більше кияні володіли, і ударів було більше по воротах саме у київської команди. Тобто, і справді кияни домінували, і кияни абсолютно по ділу, я, друзі, вважаю, перемагають 9 серпня 2024 року. Хороший м'яч забив Колі Шапаренко, гол Віталія Буяльського на 44-й хвилині матчу, рахунок 0-2 після першого тайму, але Шарай на 62-й хвилині матчу після помилки Руслана Нещерета скоротив відрив рахунку.
Кияни домінували, кияни по ділу перемагають, але кінцівка була напруженою для команди з Києва. Команда з Рівного мала моменти. І справді непогані. Справді рахунок та 1-2. Рахунок слизький, і рівняни, я вам хочу сказати, що в принципі могли, друзі, відігратися. Але київський Динамо по ділу перемагає справді. Моментів було дуже багато, там у Брагара як мінімум три моменти було непоганих. Пономаренко був момент, коли порожні ворота бив, не забив. Тож, друзі, привідали ми цей матч. Чемпіонат України. Сезон 2024-2025, 9 серпня, 24 рік, стадіон Авангард у Рівному, Верес Динамо Київ 1-2. Динамо Київ перемагає. Друзі, Рівненському Вересу я хочу побажати тільки добра та всього найкращого. Київському Динамо Олександра Шовковського, да? Бажаємо добра. Друзі, я вам від щирого серця бажаю добра. Вони, головне, друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей. Пока.